В Чернівцях відкрили вже дванадцятий вишиваний дивотвір. В художньому музеї ця виставка представила твори, виконані у різних техніках вишивки та бісероплетіння. Тут також є вишитий одяг, твори на шевченківську тематику, вишиті картини, серед яких навіть ікони. Свої роботи серед інших авторів тут представив Юрій Антонюк. Парубок розповідає, що вишиванням займається близько восьми років. На виставку привіз дев'ять своїх робіт на шевченківську тематику.
До вишивання мене спонукало, як би сказати, я бачу, як вишивається мама і як вишиває моя одна знайома, сільська вишивальниця. І це, це мене дуже, ем, якби, дуже я цим захопився. І коли я ще й почав читати Кобзар, ну, воно мені було у мене дуже багато натхнення, і це натхнення треба десь е, передавати на щось. А ми знаємо, що душа майстра – це дуже тонка душа, і шевченківські твори мене надихнули на вишивання таких сорочок.
Інженер-математик Лариса Конюк також представила на вишиваному дивотворі свої роботи – чотири жіночі і три чоловічі сорочки.
Это вещи, которые мы носим, в которых очень приятно, комфортно. И вообще чувствуешь себя буковинкой. Я очень люблю ходить в этих вещах. Ну, каждый раз одеваю и чувствую себя просто женщиной-буковинкой.
Всього на виставці представлено сто сімдесят робіт сорока двох авторів, а будь-хто бажаючий зможе їх переглянути протягом місяця, завітавши у художній музей. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.